Новини на ТVi. У студії з вами буду я, Андрій Годованець. Вітаю. В Україні сьогодні вшановують пам'ять загиблих у Другій світовій війні. Виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк та колишні президенти України Віктор Ющенко, Леонід Кучма і Леонід Кравчук поклали квіти до вічного вогню у парку Слави. У церемонії також взяли участь ветерани, народні депутати і представники духовенства. Полеглих у війні вшанували хвилиною мовчання та залпами зі зброї почесної варти. Ситуація в українській столиці загалом спокійна. У парку Слави чергують правоохоронці. Людей із георгіївськими стрічками майже немає. Люди несуть до могили невідомого солдата гвоздики та фотографії родичів учасників війни. Нагадаємо, напередодні українська влада закликала громадян утриматися від участі у масових заходах у зв'язку з можливими провокаціями.
Росія досі намагається погіршити ситуацію, але ми робимо усе, що можемо, аби послабити напругу і вирішити цю проблему. Усі терористи, усі ті, хто завдають шкоди, усі постануть перед правосуддям. Ми розпочали національний діалог, і ми сподіваємося, що країна буде єдиною.
Відразу кілька провідних українських телеканалів цього ранку не вийшли в ефір. Уночі загорілися тунелі між київською телевежею та приміщенням національної телерадіокомпанії. Про це повідомили у Державній службі надзвичайних ситуацій. Унаслідок інциденту вигоріло близько 1 кілометра колектору. Гасіння пожежі ускладнювалося ще й тим, що кабелі знаходилися під високою напругою. Найбільше постраждали основні кабелі каналів «Інтер» та Першого національного. За фактом пожежі правоохоронці вже почали розслідування. Хоча голова КМДА Володимир Бондаренко переконаний, причиною пожежі на НТКО стало коротке замикання. Іншої думки у Раді нацбезпеки та оборони. Як повідомила на своїй сторінці у Фейсбук заступниця секретаря РНБО Вікторія Сюмар, загоряння кабелів – класична диверсія. Не виключає такого варіанту і у національній телерадіокомпанії.
Логіка російських спецслужб досі базується на вченні Леніна про першочергові пошту, телеграф, телефон. На територію Карандаша на Сирці диверсантам потрапити не вдалося, тому, за попередніми даними, підпалили кабелі в колодязі, доступ до якого є з вулиці, кинувши всередину запалювальну суміш. Знають про такі колодязі тільки профі. Класична диверсія.
Еще один воздуховод расположен на нашей территории, и этот воздуховод имеет явные следы взлома и подготовки к чему-то подобному. Он сфотографирован, зафиксирован, следователи были около него и зафиксировали это в протоколе. Но сказать официально о том, что это поджог, я не могу. Доступ, он вне территории, охраняемой, как вы видите, Нацгвардией. Он вне территории находится. 260 метров канал от нас до вышки. Поэтому попасть туда можно было в любое время. Другое дело, что надо было знать, куда попадать и зачем. И мне кажется, люди знали.
За даними Вікторії Сюмар, пожежу на цей час локалізували, а мовлення каналів відновили, задіявши резервне енергопостачання. Зазначу, саме сьогодні на першому мають стартувати національні дебати кандидатів у президенти. Через побоювання провокацій напередодні столичну телевежу під охорону взяли бійці Національної гвардії. Автомобіль зі зброєю затримала міліція на площі Слави. У багажнику автівки, яку виявили автомайданівці, знайшли пістолет і ніж, комплект автомобільних номерів, декілька посвідчень, у тому числі журналістське, передає УНІАН. Зазначу, що зовсім поруч у парку Слави відбуваються урочистості до Дня перемоги. За фактом затримання правоохоронці проводять розслідування. День перемоги під постріли, але не святкові, а бойові. У Донецьку вранці у районі Калининського ринку сталася стрілянина. Про це повідомляють очевидці. Стрільба велася із автомобіля по автівці, що рухалася. Свідки кажуть, це була погоня. Не пройшли без інцидентів і урочистості до Дня перемоги. Донецькі сепаратисти намагалися зірвати мітинг, присвячений 9 травня. Провокатори вимагали від міліцейського оркестру грати гімн Росії. А після мітингу на трибуну прорвався представник Донецької Народної Республіки, який висловив надію на те, що наступного року 9 травня пройде, цитую, без фашистів та буде грати їхній гімн. Стріляли сьогодні і у Маріуполі. Там навіть є постраждалий. Поодинокі постріли і короткі черги лунали з центру міста. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Стрілянина почалася близько 10:30 ранку біля Маріупольської військової частини. Згодом з її території виїхав автобус, наповнений людьми, судячи з усього, зі зброєю. Зв'язок на місці блокується.
Что, стреляют?
Да.
Саша, шальная пуля может быть. Саша, уходи, Саша, уходи!
Да тихо, тихо, тихо.
Алло. Рита, стреляют. Под окном прямо, Рита.
Бравада Росії на Червоній площі. У Москві відгримів парад на честь Дня перемоги. Кремль вирішив помпезно продемонструвати власну військову міць. Площею відмарширували 11 тисяч солдат, проїхалися 150 одиниць бойової техніки, а над головами тисяч глядачів урочисто пролетіли майже 70 літаків і гвинтокрилів.
Відкрив військовий парад російський міністр оборони Сергій Шойгу. Зі вступною промовою виступив Володимир Путін. Російський президент привітав ветеранів, особливо наголосив, що перемога у Другій світовій війні – це заслуга нібито саме Росії.
Это праздник, когда торжествует всепобеждающая сила патриотизма, когда все мы особенно остро чувствуем, что значит быть верным Родине и как важно уметь отстаивать ее интересы.
Експертна зустріч з газових питань між Україною, Росією та ЄС відбудеться у Брюсселі вже в понеділок. Про це повідомив представник Росії у Євросоюзі Володимир Чижов. При цьому перемовини на вищому рівні між міністрами енергетики трьох сторін, за словами Чижова, ймовірно, відбудуться вже наступної п'ятниці. Водночас російський представник пригрозив Україні відключенням газу, якщо Київ не виплатить заборгованості. Нині «Газпром» оцінює її у 3,5 мільярди доларів. В Амстердамі гучно відзначили прем'єру нової постановки за життям Анни Франк. На відкриття вистави, яка так і називається «Анна», завітав і король Нідерландів Віллем Олександр. Продюсери дійства запевняють, оригінальні щоденники єврейської дівчинки, яка разом із сім'єю 1,5 роки переховувалася від нацистів у часи Голокосту, уперше стали основою для театральної вистави. Попередні спектаклі ставили на базі адаптованого варіанту записів дівчинки-підлітка, який створив її батько Отто Франк. Задля постановки нової історії організатори навіть спеціально збудували новий театр у центрі Амстердаму.
Einmal wird unsere Geduld zu Ende sein und dann wird den Juden das freche Lügenmaul gestopft werden.
Діти Слов'янська просять миру. До Дня перемоги малеча міста звернулася до дорослих із проханням припинити воєнні дії. Діти записали відеоролик про свою найзаповітнішу мрію – жити під мирним небом. У пісні малеча просить дорослих не забирати у них сонце над головою і більше ніколи не воювати.
Взрослые, я живу в городе Славянске. У меня есть друзья, я занимаюсь. Не стреляйте в нашем городе, пожалуйста.
Не отнимайте солнце у детей и жизнь земли в Не прервется, чтоб над землей звучало каждый день. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет солнце.
Не стріляйте у нашому місті, будь ласка. У мене на цю годину все. Читайте, дивіться наші новини на сайті tvi.ua. Дякую, що довіряєте нам. Наступний випуск рівно о 15-й. Побачимось.